Мої вітання усім в етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Щороку тисячі українців стикаються з серцево-судинними захворюваннями. Кардіологічні проблеми на першому місці серед серйозних захворювань в Україні. Проте в Кривому Розі цю проблему вирішують за допомогою унікальної міської програми «Стоп-інфаркт». Її головна мета – зробити кардіологічну допомогу доступною для всіх, незалежно від фінансового стану. Сьогодні програма «Стоп-інфаркт» – це реальний шанс на порятунок для тисяч людей. Як вона працює та які послуги можуть отримати криворіжці, дізнавались наші кореспонденти.
Інфаркт – одна з головних причин смертності у світі, і Україна не виняток. У Кривому Розі кардіологічна допомога вийшла на новий рівень завдяки міській програмі «Стоп-інфаркт». Вона працює з 2016 року, і навіть під час війни криворіжці можуть безкоштовно отримати необхідне лікування. За 9 років дії програми лікарі врятували тисячі життів. Загалом у рамках «Стоп-інфаркт» у Кривому Розі провели майже 6800 ангіографічних досліджень і безкоштовно встановили майже 3000 стентів. Навіть під час війни програма не припиняла роботу. З 2022 року виконано понад 1700 стентувань і майже 2500 тисячі ангіографій. Тоді як в інших містах України все, що не фінансується з НСЗУ, є платними послугами. Саме в Кривому Розі міська програма забезпечує надання безкоштовної послуги та наявність витратних матеріалів для надання необхідної допомоги, незважаючи на отримання фінансування з НСЗУ.
Всі наші пацієнти отримують необхідну допомогу в повному обсязі. Завдяки програмі «Стоп-інфаркт» вони мають можливість отримати цю допомогу цілодобово, цілий рік. Окрім того, за програмою «Стоп-інфаркт» у нас проводиться імплантація штучних водіїв ритму пацієнтам з критичними брадіаритміями, тим, які мають дуже низьку частоту серцевих скорочень або повільний пульс.
Кардіологічний центр сьомої лікарні – один із провідних в Україні. Тут є сучасне ангіографічне відділення, оснащене новітньою апаратурою для діагностики серцево-судинних захворювань. Відділення для хворих на інфаркт міокарда розраховане на 60 ліжок з палатою інтенсивної терапії на 12 ліжок. Придбане нове медичне обладнання, монітори пацієнта з центральною станцією моніторингу, інфузійні волюметричні насоси, стійки та стелажі для приладів. Завдяки підтримці міської влади та міжнародних партнерів відділення капітально відремонтоване, облаштоване укриття, закуплене нове обладнання та меблі.
Це програма міська, яка фінансується коштом міського бюджету. І можна сказати, що з початку дії цієї програми майже 6800 пацієнтів проведені ангіографічні дослідження і вставлено декілька тисяч стентів безкоштовно по міській програмі. І так кожний рік. Тобто кардіологічна допомога в Кривому Розі розвивається кожного року дуже швидко.
Програма дозволяє лікувати не лише інфаркти, а й інші складні серцеві захворювання. А з грудня 2024 року у відділенні запрацював новий напрямок – інвазивна аритмологія. Враховуючи успіх криворізьких кардіологів, Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення про перенаправлення мешканців Миколаївської області, Казанівського району для лікування до кардіологічного центру Кривого Рогу. Стосовно коштів, то оскільки такі пацієнти є жителями іншого регіону, фінансування здійснюватиметься Міністерством охорони здоров'я. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Одразу п'ятеро поранених. Вдень російські окупанти скерували дрон «Камікадзе» по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Внаслідок атаки поранення отримали чоловік 62 років, а також жінки 36, 57, 60 та 71 років. Одну з потерпілих доправили до лікарні в стані середньої важкості. Вороже залізо пошкодило АЗС та легкове авто. Російські окупанти від вечора відкривали вогонь по місту Марганець з гармат великого калібру. Внаслідок обстрілів поранення отримали четверо людей – чоловіки 22, 26 та 54 років, а також 64-річна жінка. Одного з постраждалих в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Вороже залізо зачепило 8 багатоквартирних будинків, 4 приватні домоволодіння, навчальний заклад, адміністративну будівлю, комунальне та промислове підприємства, юридичний центр, 8 магазинів, кафе, гараж, авто та ЛЕП. Крім того, ворог обстріляв села в Марганецькій та Мирівській громадах. Обійшлось без загиблих та поранених. В нічний час армійці з повітряного командування «Схід» в небі над Дніпропетровщиною збили два російські БПЛА. Напередодні протягом всього дня Нікопольський район пережив 15 ворожих атак. Для цього ворог задіяв артилерію, дрони «Камікадзе» та скиди боєприпасів із БПЛА. В Нікополі через осколкове поранення загинув 52-річний чоловік. 74-річний чоловік отримав забій ноги. Внаслідок ворожих атак пошкодження дістали 15 приватних будинків, 12 господарських споруд, 2 підприємства, 4 машини, гараж, газогони та електромережі.
1090 добу поспіль ворог намагається знищувати мирні українські міста та цивільну інфраструктуру. В ніч на 17 лютого окупанти тероризували мешканців Київщини. Від нічної атаки постраждало декілька громад, є травмовані. В результаті ударів горіли складські приміщення, вибуховою хвилею пошкоджені приватні будинки та автівки. Зранку 17 лютого на Київщині ДТЕК ввів екстрені відключення електрики. Під ворожими обстрілами перебувала багатостраждальна Донеччина. Від ударів окупантів пошкоджено близько 50 приватних будинків, адмінбудівлі, газогін та лінії електропередач. За минулу добу окупанти застосували проти беззбройних жителів Харківщини 11 керованих авіабомб та 9 БПЛА. Постраждали 3 жінки. Пошкоджені 3 складські будівлі приватного підприємства, будинки та автомобілі. Не полишає в спокої ворог і Сумщину. 17 лютого вночі в Сумах внаслідок влучання ворожого ударного БПЛА пошкоджено приміщення СТО та автомобілі, які знаходились там. На щастя, обійшлось без постраждалих. Неспокійно пройшла минула доба і для Херсонщини. Російські військові били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 4 багатоповерхівки та 22 приватні будинки. Також окупанти понівечили пункти незламності, господарські споруди та приватні автомобілі. Через російську агресію 2 людини дістали поранення. В ніч на 17 лютого росіяни атакували Запоріжжя 10 БПЛА. У місті пошкоджено вікна та покрівлі в 15 багатоквартирних та 6 приватних будинках. Відсутнє електропостачання у кількох житлових будинках. Загалом впродовж доби окупанти завдали 486 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Під атакою з РСЗВ та дронів перебувала Очаківська та Куцурубська громада Миколаївщини. Обійшлось, на щастя, без постраждалих. Наслідки атак уточнюють. Новий день – нові втрати для російської орди. Протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували ще 1530 озброєних чужинців, на металобрухт обернули 149 одиниць автотехніки, 128 БПЛА, 52 броньовики, 37 гармат та 16 танків. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 12 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 11 артилерійських систем, 2 пункти управління, 1 засіб ППО, а також 2 станції РЕП російських загарбників. Наша ППО збила 83 російських шахеди та БПЛА інших типів в небі над Одеською, Дніпропетровською, Запорізькою, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською та Харківською областями.
Ще 59 ворожих безпілотників локаційно втратили без негативних наслідків. Протягом доби українські оборонці відбили 129 спроб ворога пройти далі вглиб нашої країни на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Українські сили оборони за 1090 днів повномасштабної російсько-української війни знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, 10 089 танків, 21 063 броньовики, 23 222 гармати, 25 505 безпілотників, 37 605 одиниць автотранспорту, 1067 засобів ППО, 3063 крилаті ракети та майже 860 тисяч російських окупантів. 15 лютого у Кривому Розі вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. Саме цього дня, 36 років тому, радянські війська вийшли з Афганістану. Відтоді щороку Україна вшановує всіх, хто виконував військовий обов'язок за межами своєї батьківщини. До пам'ятного знаку загиблим воїнам-інтернаціоналістам у Довгинцівському районі прийшли їхні побратими, члени родин, представники громадських організацій, міської влади та Ради оборони.
Якщо казати про афганців, саме про афганців, то вони одним із найперших взяли в руки зброю, коли почалось вторгнення повномасштабної Російської Федерації, і пішли захищати, і зараз захищають свою батьківщину, нашу з вами країну. Тому повинно бути єднання героїв всіх поколінь.
У Кривому Розі проживає близько 2000 воїнів-інтернаціоналістів. Місто робить усе можливе, щоб підтримати кожного з них. У рамках муніципальної програми соціального захисту на допомогу учасникам бойових дій на території інших держав у 2025 році, як і в попередні роки, передбачено майже 10 мільйонів гривень. Також декілька разів на рік для цієї категорії криворіжців проводиться забезпечення продуктами харчування. Сім'ї загиблих ветеранів війни користуються пільгами від міста на оплату комунальних послуг, отримують допомогу на лікування. Соціальні служби Кривого Рогу щодня працюють над тим, щоб допомогти родинам у складних життєвих обставинах. Вони надають підтримку, проводять рейди, виявляють дітей, які потребують допомоги. Як фахівці рятують сім'ї та які виклики перед ними стоять, дивіться в сюжеті далі.
Олена – мати чотирьох дітей та в очікуванні п'ятого синочка. Сім'я з 2020 року перебуває на обліку в службі у справах дітей. Жінка та її двоє доньок мають обмежені можливості, що неабияк ускладнює їх життя. Декілька років тому сім'я проживала в будинку з жахливими умовами, в якому місця малечі точно не було. Окрім цього, Олена на постійній основі зазнавала домашнього насильства, що бачили і діти.
Не дуже хороших. Нема там умов на той хаті, я оттуда уїхала. Бросила хату і все. Стало краще. Я вже жила і в центрах не один раз для мами з дітьми, і на Карачунах, і на Спаской там, чи на Сухой Балці там жила временно. Там не можна довго знаходитися. Стараємося для дітей все.
На зараз жінка розірвала стосунки з батьком дітей, знайшла нову квартиру, створила належні умови для життя малечі. Протягом 2024 року сім'я неодноразово отримувала допомогу не лише матеріальну, але й гуманітарну від благодійних організацій, школи та міста. Соціальні служби Кривого Рогу докладають максимум зусиль, аби зберегти родини. Фахівці працюють із батьками, допомагаючи їм впоратися з труднощами. Проте, якщо дорослі ігнорують допомогу та не змінюють своєї поведінки, постає питання про захист дитини. У таких випадках ухвалюється рішення про вилучення дітей з сім'ї та позбавлення батьківських прав.
З мамою проводилась робота профілактично роз'яснювальна щодо покращення умов проживання, і з її співмешканцем. Також ця родина потерпала від домашнього фізичного насильства від співмешканця матері. І декілька разів ця родина перебувала в кризовому центрі для жінок, постраждалих від насильства в сім'ї. Ну, за нашою допомогою спеціалістів служби у справах дітей та фахівців із центру соціальних служб. Жінка покращила умови проживання, вона змінила місце мешкання, орендувала нову квартиру, чим поліпшила умови свої.
Щороку соціальні служби міста проводять сотні рейдів, виявляючи родини, які опинилися у складних життєвих обставинах. За минулий рік лише у Довгинцівському районі провели понад 6 десятків подібних бесід, під час яких було виявлено 25 дітей, які потребують додаткового захисту. На зараз на районному обліку знаходиться 72 дитини. Більшість з них проживають в сім'ях, які перебувають у складних життєвих обставинах, а деякі діти і зовсім перебувають у конфлікті з законом.
Ми проходимо парки, сквери, буваємо на дитячих площадках, майданчиках, буваємо біля магазинів, які торгують спиртними алкогольними напоями. Така робота – це великий кусок, шмат роботи, бо Рейди не останню роль грають в тому, щоб виявити вчасно дітей і щоб вони залишились в сім'ї. А це основна мета служби у справах дітей, щоб дитина виховувалася в сімейному середовищі.
Якщо ви стали свідком ситуації, де порушуються права дітей, не залишайтеся байдужими. Повідомити про такі випадки можна за телефонами довіри Криворізької міської ради або звернувшись до поліції. Соціальні служби міста працюють з 8:30 до 16:30 у будні дні. Захист дітей – спільна відповідальність суспільства. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Сторічний ювілей. Днями мешканка-довгожителька з Покровського району Марія Олександрівна Кухта відзначила своє сторіччя. За цей час вчителька початкових класів, в минулому депутатка Покровської райради та активна учасниця ветеранської спільноти зібрала чимало життєвих історій з власного досвіду. Свій черговий віковий рубіж зустріла в колі рідних, близьких та чисельних гостей, кожного з яких завжди рада бачити. Про життєвий шлях Марії Олександрівни дивіться в наступному сюжеті.
Що найбільше люблю чи запам'яталось, це як я пішла на пенсію.
Марія Олександрівна в свої тепер вже повні 100 років не втомлюється жартувати та дивитися із посмішкою на оточуючий світ, яким би буремним він не був. А за свій вік довелось побачити та пережити чимало драматичних подій. Голодомор, насильна колективізація, Друга світова війна, німецька окупація, післявоєнна відбудова та подальше життя всупереч незгодам. Під час Великої війни дивом дівчину не відправили на працю до Німеччини.
Німці оці, так як на передовій, як оце я дивилась, точно все. Траншею з нашої хати аж до передової прокопали. І оце вони по очереді німці, їх 8 чоловік жили у чистій хаті. Посміно, як на сміну на роботу. Ти тут, а ти там. Даже німець один казав, треба, мало що деякі слова тільки знали. Треба, щоб вашого Сталіна і нашого Гітлера отако взяли. Оце так тоді говорили німці. А ви б, ваші батьки до вас би прийшли.
Після закінчення війни з рідного Баштиного, що в сусідній Кіровоградщині, направили навчатись на вчительку початкових класів до обласного центру. А далі вже доля привела до Кривого Рогу. Тут все своє подальше життя і мешкає в колі дітей та онуків. Марія Олександрівна виховала двох дітей, має 4 онуків і вже 3 правнуків. І навіть в свої 100 містянка веде суспільно активне життя.
Збір матеріалу для виготовлення протезів. Да? Вона піднімає тут всіх сусідів, обдзванює їх, збираються збори тут під під'їздом нашим і всіх стимулює на допомогу. Це 100%. Я завжди вважала, що для неї саме головне – це робота.
От бачите,
Тому що їй мало вдавалося часу дітям віддавати своїм, тому що школа, після школи учні, яких треба підтягнути, а вночі це зошити, які треба написати. Тому ми росли дуже самостійними.
Привітати особисто ювілярку з круглою датою завітали рідні, близькі, вихованці зі школи минулих років, представники ветеранської організації, районна влада та очільник Ради оборони міста. Ювілярка тепер чекає на гостей на свій наступний день народження.
Марія Олександрівна – дивовижна людина. У неї сьогодні день народження – 100 років. Більше 40 років працювала вчителем початкових класів і підготувала не одне покоління криворіжців. В 70-х роках минулого сторіччя депутат Жовтневої райради і дуже активна. Потім більше 30 років працювала в первинної організації Покровського району, ветеранської організації ветеранів освіти. І що от надзвичайно, можу сказати, що в минулому році, коли Марії Олександрівні було 99 років, вона організувала весь свій двір, виступила ініціатором і збирали, дуже багато назбирали кришечок, щоб передавати на заводи по переробці пластику, да, і робити протези для наших ветеранів.
Нині в межах Кривого Рогу мешкає 11 містянок, які впевнено подолали життєву позначку в 100 років. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу надає старожилам та їхнім родинам всю необхідну підтримку в цей складний для нашої країни час. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі вже другий рік поспіль проходять соціальні танці для людей золотого віку. І цього разу зимовий танцювальний івент зібрав чимало гостей у Палаці культури «Центральний». Захід організувала школа Social Dance за підтримки благодійного фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Ми запропонували студентам, колишнім студентам і діючим студентам університету третього віку такий чудовий соціальний проект, як «Вечір соціальних танців». Попереду у нас ще багато цікавих пропозицій для людей золотого віку. Це в березні місяці ми пропонуємо «Співаємо разом». Теж такий соціальний проект для людей золотого віку. В квітні місяці, коли стане тепліше, ми плануємо провести велику руханку.
Ідея створення такого проєкту народилася після того, як у 2023 році відновилося навчання в університеті третього віку. Його випускники не захотіли розлучатися та вирішили продовжити зустрічі в новому форматі. Протягом заходу гостей радували виступи дитячих творчих колективів та професійних ансамблів. Уже в квітні організатори планують провести велику руханку у парку «Шахтарський», а також низку інших подій для мешканців поважного віку. Попереду ще більше цікавих заходів та сюрпризів.
Мінімально поступились грізному опоненту. В черговому турі баскетбольної суперліги на івано-франківському паркеті манежу коледжу фізичного виховання зустрілись столичний БК «Київбаскет» та криворізький БК «Кривбас». Номінальні господарі майже одразу вибрали стратегію надійного захисту та гострих атак, що дозволило забрати першу чверть до свого активу – 13-11. Вже в другій десятихвилинці команди помінялись ролями і помітно збільшилась інтенсивність та темп гри. Другий відрізок двобою впевнено виграли криворізькі гравці – 15-22, але розв'язку притримали на кінець матчу.
Свіжості немає в першу чергу в ногах, а також ментально. Так? Тобто, коли трошки ноги підсіли, фізично ти виснажений трошки, так, то звичайно, що і голова перестає працювати так, як вона має працювати. Тому нам ці 2 дні не вистачало свіжості як фізичної, так і ментальної. Так? За рахунок цього і такий рівень баскетболу, але дякую хлопцям, що показали характер і за рахунок захисту виграли сьогодні.
Після перерви в третій чверті знов на паркеті почались гойдалки. Команди всупереч намагання опонентів намагались вирватись вперед, не давши їм жодного шансу біля власного кільця. Передостання десятихвилинка залишилась за киянами – 27. В заключній чверті команди знов помінялись ролями і кращими на фінальному відрізку гри виявились криворіжці – 13-16. Але фінальний сигнал зафіксував невелику, але перемогу столичної команди – 61-56 на користь БК «Київбаскет».
Ми програли третю чверть 27. Береш, малюєш, а гравці беруть і ламають. Мабуть, думають, що всі вони Кобі Брайант. Поразка була в тому, що просто зламали напад в третій чверті. Ми відіграли дві чверті, виграли їх перший раз у Київ-Баскета, і не можна так грати в баскетбол, як ми грали в третій чверті.
Він без вагань став на захист України. У суботу містяни прощались з добровольцем Владиславом Гаркушиним, захисником, який пройшов військову підготовку в Британії, воював на Харківському напрямку, але трагічно загинув від снайперської кулі. Більше про військовий шлях армійця дізнавалась наша знімальна група.
Він сподівався на світле майбутнє, але війна зруйнувала всі його плани. 15 лютого у Кривому Розі в останню путь проводжали Владислава Гаркушина, добровольця, який без вагань став на захист України. Під час мирного життя хлопець закінчив дует, працював на новій пошті та у в'язниці. А вже влітку 24-го поїхав в Британію, де пройшов військову підготовку, після чого відправився на фронт.
Ну, ми завжди, в принципі, товаришували, але це якраз ми здружилися, що прям стали друзями. Якщо чесно, я до останнього не знав, що він йде до війська, він від мене це скривав. Я дізнався вже коли, ну, м'яко кажучи, вже все, вже була відправка в нього.
Владислав був стрільцем, снайпером в 13-й бригаді оперативного призначення «Хартія». Воював на Харківському напрямку, а вже останню битву провів поблизу Куп'янська, де й отримав смертельну кулю від снайпера в живіт. 18 днів лікарі боролись за його життя, але 12 лютого серце мужнього воїна назавжди зупинилось. Попрощатись з мужнім воїном прийшли і ті, хто знав і пам'ятав його змалку, зокрема і перша вчителька, яка згадувала його шкільні роки.
Дуже жвавий, активний, приймав участь у усіх заходах, помічник і в школі для вчителів, і для матері.
Владислава Гаркушина так і не дочекалась дружина, син, мати та брати. Героя з почестями поховали на Всебратському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Андрій Яковлєв, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.